У липні 2009 року учениці австралійської школи Шелтенхем вирушили на екскурсію до Нової Каледонії. Серед них була і Бренда Лінн. Під час поїздки вона отримала повідомлення від подруги. Це була публікація на Фейсбук, текст якої супроводжувався фотографією будинку Бренди. Прочитавши пост, дівчина дізналась, що напередодні хтось жорстоко розправився із її родиною. На жаль, це був далеко не кінець трагічних подій, а те, що відбулось далі, важко уявити навіть у найжахливішому кошмарі.
For now, she's a Jane Doe.
Ця історія трапилась у штаті Новий Південний Уельс, Австралія. Тут, в одному з будинків у передмісті Сіднея під назвою Норт Еппінг, проживали разом 45-річний власник газетного магазину Мін Лінн, його 44-річна дружина Юнь, їх діти – 15-річна Бренда, 12-річний Генрі, 19-річний Террі та їх тітка по материнській лінії, 39-річна Айрін Лінн. 18 липня 2009 року Мін не вийшов на роботу. Його сестра Кеті Лінн, дізнавшись про це, почала хвилюватись, адже вона знала, що Мін дуже відповідально ставиться до свого бізнесу і ніколи не бере вихідні без причини. Кеті та її чоловік Роберт Сі жили по сусідству з родиною Лінн, тому вони вирішили відвідати їх помешкання та перевірити, чи все в порядку. Двері в будинку виявились незамкненими, а всередині стояла повна тиша. Кеті увійшла та покликала брата, але ніхто не відгукнувся, тому жінка піднялась на другий поверх, на якому були розташовані спальні мешканців. Коли вона увійшла в кімнату Міна та його дружини, то побачила, що стіни, підлога та ліжко просочені кров'ю. Тіло Юнь знаходилось у спальні, а Міна ніде не було видно. Кеті швидко побігла до наступної кімнати, у якій проживала Айрін, і побачила аналогічну картину. Заляпана кров'ю кімната та бездиханне тіло жінки. Нападник не пошкодував навіть Генрі та Террі. Їх закривавлені тіла також знаходились у їх спальнях. Єдиною людиною, яка вижила тієї моторошної ночі, була Бренда, яка напередодні кривавої бійні вирушила з класу на екскурсію і не ночувала вдома. Кеті набрала номер поліції та швидкої допомоги. Тоді вона ще не знала, що її родичі мертві, та сподівалась на те, що когось з них можна урятувати. Роберт тим часом зателефонував до батьків Кеті. Він не сказав їм, що трапилось, лише попросив приїхати якнайшвидше. Офіцери, які прибули на виклик та оглянули тіла, прийшли до висновку, що усіх членів родини кілька разів ударили по голові якимось важким предметом. Усі вони померли уві сні, окрім Генрі та Террі, які прокинулись перед нападом. На це вказували сліди крові на стінах. Наймолодші члени родини намагались втікти від нападника, але не змогли цього зробити.
Оскільки Мінліна ніде не було, поліцейські спочатку припустили, що чоловік розправився з родиною та втік. Однак, коли місце злочину ретельніше оглянули, то виявили тіло Міна під простирадлом у його ліжку. Завдані йому травми були настільки жорстокими, що чоловіка практично неможливо було впізнати. Новина про жахливу різанину швидко облетіла інтернет, і Бренда дізналась про смерть рідних з посту у Фейсбук. Спочатку дівчина не могла осягнути те, що щойно прочитала. Їй здавалося, що це відбувається не насправді.
Я пам'ятаю, як мій тато дав мені свій телефон і сказав: «Обов'язково зателефонуй мені, коли будеш на місці». Але я не зробила цього. Я була підлітком і вважала себе надто крутою для цього. Під час екскурсії нам обмежували використання інтернету, але ввечері ми мали вільний час і сиділи в мережі. Шкільна подруга увійшла на Фейсбук і надіслала мені посилання на новини. У неї просто не знайшлося слів, щоб повідомити мені це особисто, тому вона прислала статтю. Коли я натиснула на посилання, то побачила фото свого будинку. Прочитавши текст, мій мозок не одразу зміг обробити його.
Розповідає Бренда. Першим же літаком вона повернулась до Сіднею. Кеті зустріла її у аеропорту, і лише коли Бренда побачила сльози на обличчі тітки, то зрозуміла, що це все не якийсь дурний жарт, а реальність. Оскільки дівчина була неповнолітньою, хтось мав доглядати за нею. Бабуся та дідусь хотіли забрати Бренду до себе. Кеті та Роберт також запропонували їй свою опіку. Дядько з тіткою жили у тому ж районі, що й Бренда, тож для того, аби не змінювати школу, дівчина залишилась жити із ними. Тим часом правоохоронці проводили розслідування цієї справи. Їм вдалося з'ясувати, що Мінлін переїхав з Китаю до Австралії ще у студентські роки. Під час навчання він познайомився з Юнь, яка також приїхала з Китаю. Вони одружились невдовзі після знайомства і народили трьох дітей. Бренда описувала своїх батьків як дуже люблячих та працьовитих людей і запевняла слідчих, що їх родина була дуже близькою та дружньою.
Мій батько був дивовижним. Мабуть, це найпрацьовитіша людина з тих, кого я коли-небудь знала. Мама завжди була з нами поруч. Ми разом готували та гуляли у парку. Вона проводила з нами дуже багато часу та була дуже люблячою. Мій брат Генрі обожнював грати у теніс та бадмінтон. Він був дуже комунікабельним та веселим. А Террі усюди ходив за мною, і поряд із ним я завжди відчувала себе старшою сестрою.
Ділилась Бренда спогадами про свою родину. Мін та Юнь справді наполегливо працювали, щоб забезпечити дітям найкраще життя. У 2002 році вони стали власниками газетного магазину під назвою «Епінг». Бізнес дуже швидко став успішним і приносив дохід у розмірі 1 мільйону доларів на рік.
Незабаром родина придбала будинок у Норт-Епінгу та запросила сестру Юнь Айрін пожити разом із ними. Вони також влаштували її на роботу у свій газетний магазин. Згодом Мін та Юнь придбали ще один будинок приблизно за 30 хвилин їзди від їх власного дому. Там оселились батьки Міна. У 2002 році до Австралії переїхала і сестра Міна Кеті разом з чоловіком Робертом. Спочатку вони жили у Мельбурні. Там Роберт, колишній лор, вирішив відкрити власний ресторан. Однак зміна професії виявилась невдалим рішенням. Бізнес прогорів, і він з дружиною перебрався до Норт-Епінгу, де вони оселились неподалік від родини Лінн. Усі вони підтримували близькі стосунки, та здавалося, що ніхто у цій родині не мав ворогів. Слідчі вирішили допитати Кеті та Роберта. Вони в один голос підтвердили, що жертви були шанованою родиною у цьому районі і не змогли назвати нікого, хто міг би бажати їм зла. На той момент єдине, за що змогло зачепити слідство, це нещодавнє пограбування, свідком якого став Мін. Воно трапилось поблизу його магазину, і правоохоронці припустили, що грабіжники вирішили усунути ключового свідка та заодно його родину. Однак невдовзі виявилося, що це хибний слід. Тоді поліція повторно оглянула місце злочину і дуже швидко прийшла до висновку, що нападник добре знав родину Лінн. На місці злочину не було слідів злому, тож злочинець, ймовірно, мав власний ключ від помешкання. З будинку нічого не зникло, тому пограбування як мотив виключили одразу. Травми на тілах загиблих свідчили про те, що вбивця діяв емоційно та мав якусь особисту неприязнь до жертв. Окрім цього, вбивця ніби знав, що Бренди немає удома. Її кімната, на відміну від інших спалень, була в ідеальному стані, і, судячи з усього, нападник навіть не заходив туди. Вдалося також з'ясувати, що злочинець діяв самотужки. Це визначили завдяки закривавленим відбиткам взуття, які залишились на підлозі по усьому будинку. Взуття було спортивним, і, як з'ясували правоохоронці, таку модель припинили випускати у 2005 році. Співставивши усе це, слідчі почали підозрювати, що до злочину причетний хтось з рідних або друзів родини. Це мала бути людина, у якої був запасний ключ від будинку, або ж хтось, хто точно знав, де він зберігається. Нападник також володів інформацією про те, що Бренда тієї ночі була не вдома, бо він навіть не заходив до її кімнати. Окрім цього, злочинець мав настільки ненавидіти батька дівчини, що спотворив його обличчя до невпізнаваності. Тепер, зосередивши свою увагу на близькому оточенні родини Лінн, правоохоронці підмітили, що коли Кеті телефонувала у швидку, ні вона, ні її чоловік не знали напевно, чи живі їх рідні. Однак вони навіть не спробували перевірити пульс чи надати їм першу медичну допомогу. Це було дивно, особливо якщо врахувати той факт, що Роберт за освітою лікар.
Слідчі ще раз уважно прослухали дзвінок і почули, як Кеті звертається до свого чоловіка китайською. Переклавши її слова, вони зрозуміли, що жінка просила Роберта не залишати її в будинку з тілами наодинці. Вона боялася, що маніяк усе ще може бути десь поблизу. Це було цілком логічно, однак Роберт не дослухався до слів дружини та пішов зустрічати її батьків. Така поведінка наштовхнула правоохоронців на думку. А що як Роберт спокійно залишив дружину саму, тому що знав, що нападник не повернеться? Роберта і Кеті повторно допитали. Чоловік сказав, що у вечір вбивства він був удома і дивився з дружиною телевізор до пізньої ночі, а потім ліг спати. Кеті підтвердила його слова. Це було сумнівне алібі, і поліція гадала, що Роберт усе ж може бути причетним до злочину. Тим часом сам чоловік перебрав на себе керування газетним магазином «Міна», а пізніше вигнав його батьків з будинку, який їм подарував син. Це викликало другу хвилю підозр щодо Роберта, тож правоохоронці вирішили встановити приховані камери у його будинку. На одному з записів вони помітили дещо дивне. Чоловік порізав упаковку від взуття на дрібні шматочки, вимочив їх у воді та змив в унітаз. Придивившись до коробки, стало зрозуміло, що вона тої самої марки та розміру взуття, сліди від якого знайшли на місці злочину. Завдяки цій деталі поліція змогла отримати ордер на обшук будинку Роберта та Кетті. У їх гаражі виявили невелику пляму, яка нагадувала кров. З плями вдалося вилучити зразок ДНК, і його відправили на експертизу до США, оскільки в Австралії на той час не було потрібного обладнання. Через це на результати довелось чекати кілька місяців. Тим часом Бренда усе ще продовжувала жити в будинку тітки та дядька, а проти чоловіка у правоохоронців не було конкретних доказів. Однак вони переконували себе у тому, що дівчині нічого не загрожує, адже якщо Роберт і вбив її родину, то зробив це тоді, коли Бренда була на екскурсії, а отже не планував її смерть. Врешті, коли прийшли результати експертизи, то з'ясувалось, що ДНК зразка збігається з ДНК 4 людей, вбитих в будинку Лінн. Нарешті поліція змогла отримати якийсь вагомий доказ, і у травні 2011 року Роберта заарештували. Однак чоловік відмовився визнавати свою провину, а Кеті та Бренда не могли повірити у те, що Роберт відповідальний за ці вбивства, і були переконані у тому, що трапилась якась помилка. Вони вважали, що чоловік був на місці злочину і міг випадково вимаститись у крові уже після убивства. Суд у справі було призначено на 20 серпня 2012 року. За цей час Роберт два рази намагався вийти під заставу, але йому щоразу відмовляли. Уже напередодні розгляду справи суддя заявив, що доказів проти чоловіка може бути недостатньо, щоб його посадити.
На суді адвокат Роберта сказав, що його підзахисний не мав мотиву для такого злочину. Прокурор, в свою чергу, наполягав на тому, що Роберт убив рідних через заздрощі. Його тесть начебто постійно порівнював його з більш успішним Міном, і це змусило Роберта піти на вбивство. Присяжні, вислухавши обидві сторони, так і не змогли прийти до остаточного висновку щодо провини підсудного, тож суд було відкладено. Впродовж 2012, 2013 та 2014 років було ще кілька судів, але усі вони постійно переносились з тих чи інших причин, а нових деталей у справі не з'являлось. Лише 8 травня 2014 року розпочався черговий розгляд справи, на якому були представлені нові докази проти Роберта. Прокуратура стверджувала, що слідчі залучили до співпраці в'язня, який ділив камеру із Робертом. Він мав розговорити чоловіка та отримати якомога більше інформації про злочин. Йому це вдалося. За словами ув'язненого, Роберт розповів йому, як у ніч вбивства родини Лінн він дав своїй дружині снодійне і, озброївшись молотком, який придбав напередодні, вирушив до будинку родичів. Він також розповів про магазин, в якому придбав знаряддя вбивства, і наголосив на тому, що добре знав про те, що у цій крамниці немає камер відеоспостереження. Коли ж він убив усіх членів родини, то повернувся додому та ліг спати. Роберт також зізнався, що дуже не хотів бути тою людиною, яка виявить тіла, оскільки знав, що тоді його можуть запідозрити. Однак, коли Кеті почала хвилюватись за долю брата та попросила Роберта супроводжувати її до будинку родини Лінн, чоловік не зміг їй відмовити, бо подумав, що це теж зможе навести слідчих на його слід. Суддя узяв до уваги ці свідчення, але сам Роберт усе заперечував, а його зізнання в'язню не були ніяк зафіксовані, тож це були просто слова, які не могли вважатись вагомим доказом. На той момент Бренда усе ще була переконана у тому, що Роберт не причетний до вбивства її родини. Однак через деякий час вона зробила шокуюче зізнання. Дівчина розповіла своєму адвокату про те, що її дядько мав сексуальний потяг до неї і неодноразово торкався до дівчини неналежним чином, ще задовго до трагедії. Ці домагання лише посилились після смерті її рідних, коли вона переїхала до будинку Роберта. Дідусь Бренди, в свою чергу, розповів, що одного разу він ночував у домі Кеті та Роберта. Посеред ночі чоловік прокинувся і по дорозі до туалету помітив щось дивне. Двері в кімнату його онучки були відчинені, дівчина спала, а Роберт стояв над її ліжком. Однак, помітивши тестя, він швидко покинув спальню племінниці. Ім'я Бренди не фігурувало у засобах масової інформації. Це було зроблено для того, щоб захистити її. Прокуратура, отримавши свідчення дівчини, заявила, що мотивом Роберта була не лише заздрість та бажання фінансово збагатитись, але й сексуальний потяг до племінниці. Це пояснювало те, чому він напав на родину тоді, коли дівчина була відсутня. Ймовірно, чоловік хотів убити рідних дівчини та забрати її до себе, щоб без жодних перешкод продовжити свої сексуальні домагання, не боячись, що Бренда розповість комусь про них.
У листопаді 2015 року присяжні повинні були винести свій вердикт, однак їм не вдалося визначити провину Роберта. Була призначена дата нового судового процесу, а Роберту тим часом дозволили вийти на свободу під заставу, оскільки на той момент він уже 5 років знаходився за ґратами без вироку. Невдовзі над чоловіком розпочався новий суд, але й цього разу присяжні не дійшли згоди щодо свого вердикту. Тому 12 січня 2017 року суддя Елізабет Фуллертон сама визнала Роберта Сі винним у вбивстві 5 людей та засудила його до 5 довічних термінів ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. На суді Бренда Лінн виступила з промовою, у якій заявила:
Я навіть не знаю, як висловити словами те, яким чином вбивство родини вплинуло на моє життя. Бракує слів, аби описати той біль та страждання, які я відчуваю. Коли я востаннє бачила батька і прощалася з ним в аеропорті, це було так незграбно. Я була надто гордим підлітком. Я думала, нічого страшного, пройде всього тиждень, і я скоро знову побачу його. Тепер я дуже шкодую, що не обійняла його і не сказала, що люблю, та не подякувала за те, який він люблячий та терплячий.
У 2021 році Бренда та ще четверо людей, які постраждали від сексуального насильства, заснували некомерційну організацію The Survivor Hub, яка допомагає жертвам пережити наслідки злочинів, скоєних над ними. На запитання стосовно дядька дівчина відповідає:
Його немає в моїх думках. Він у в'язниці довічно, мені цього достатньо.
У 2020 році Роберт Сі подав апеляцію, намагаючись змінити свій вирок, але йому було відмовлено. Його дружина Кеті продовжує вірити у невинуватість чоловіка і всіляко підтримує Роберта. Друзі, в озвучці цього відео мені допомогла авторка іншого тру крайм каналу Barkova Crime. Вона робить неймовірно якісні, дуже довгі та детальні відео. Гадаю, ви точно оціните її канал, тому залишаю для вас посилання на її відео, у якому я, до речі, також узяла участь. Посилання у закріпленому коментарі.